Вітаю вас на Flagman Shop. Я Олексій Пугач і хочу сьогодні розповісти за насадочну програму в серії Diamond, які вони бувають і як їх можна використовувати. Хочу розповісти з самого початку, що всі насадочні програми в серії Diamond це робиться на, під моїм контролем і на моєму виробництві. Тут є відмітка, що це зроблено на Пугач Бейт. Які вони бувають, для чого вони приміняються? Є розміри такі, як дамблси п'ять на вісім, вісім на дванадцять. п'ять на вісім підходять для ловлі такого сучасного фрістайлу, метод фідеру, тобто такий спортивний флет, там де використовуються гачки десятого-дванадцятого розміру. Тобто саме ці попапчики вони для цього підходять. І якщо вам потрібно, щоб гачок більше плавав, це підходить, де є позначка поп-ап. Якщо вам потрібно, щоб менше була плавучість, то потрібно, де є позначка саме Wafters. Це означає, що у нього менша плавучість і для цього підходить. І так само є як попапи, так і вафтерси в розмірі п'ять на вісім міліметрів і є вісім на дванадцять міліметрів. Яка ще особливість саме цих форм Dumbbells? Є ще такі смаки, як Mix Free. Тобто це зовсім є чотири кольори: це яскраво жовтий, помаранчевий, рожевий та білий. Це той мікс, котрий ви зможете підібрати вам на рибалки, зовсім той колір, котрий буде краще працювати. І особливість саме цього Mix Free, що немає ніякого смаку у даної позиції, що ви можете взяти спрей та виділити, який вам, на вашу думку, буде краще працювати сьогодні смак. Або полуниця, або слива, може якийсь там Robin Red, або сквідові, крильові, і безліч є варіантів, що саме виділити і як краще презентувати вашу насадку на дні. Так само цей Mix Free є, ще повторюю, що в п'ять на вісім розмірі і саме вісім на дванадцять. Які ще бувають смаки? Такі, як дуже популярні, це тигровий горіх, це Sweet Corn, Diamond Spice, Squid Octopus, Кріль та Plum Royal. І кожен смак має свій індивідуальний колір. Ви зможете підібрати як по кольоровій гамі ваша потрібна насадка, або по смакам, то що буде краще працювати. Така цікава, чому не класичний розмір круглий, а саме Dumbbells. З Dumbbells можна дуже добре зробити презентацію. Можна підрізати його як стовбуром поставити. Так само можна безліч разів, ну, можна там два-три рази використовувати це, підрізати шляпки, наприклад, до вареного бойлу або до пелетсу. Наприклад, беремо Dumbbells вісім на дванадцять поп-ап і підрізаємо на декілька разів для саме для шляпок. Якщо ви хочете поставити так, щоб був гачок саме на жалі, то краще з дамблса, з нижньої частини підрізати, підрізати, і ви більше зможете піймати баланс. Тому дуже зручно використовувати і шукати, що краще підібрати. Якщо ви бажаєте зробити, поставити таку насадку комбіновану, це називається така серія, як Баланс Мікс. Що в цьому балансі міксі є? Вони бувають в розмірах десять, дванадцять та шістнадцять міліметрів, і це вже міксована як попап, так само і вареночка. Тобто є два тіста, поєднано, підібрано. Смаки тут міксовані, наприклад, це я взяв Robin Red Sweet Corn, також є Кріль Цитрус, є Squid Груша. Тобто саме ті е, найкращі смаки і поєднання, що більше всього пасує і ловиться на наших водоймах. Ось у мене лідер це от Sweet Corn Tiger Nut, ой, перепрошую, Sweet Corn Robin Red, і ну, є ще і Sweet Corn Tiger Nut, то теж дуже добре працює, і Squid Груша. Це от ті смаки, котрі працюють сто відсотків на всіх водоймах. І дуже добре, що якщо ви маленький гачок використовуєте десятого розміру, то вам підійде десятий номер гачка, десять міліметрів бойлик. Якщо використовуєте гачки восьмого, шостого розміру, то будете використовувати саме дванадцятий розмір. І якщо ви вже на крупну рибу плануєте ловити, то вже шістнадцятий розмір можете ставити. Саме дванадцятий розмір балансу, він добре підійде навіть із десятим гачком, але якщо він на восьмому, шостому буде гачок лежати на дні, а попапчик буде піднімати волос, то з десятим розміром його може поставити на жало. Трошки підрізали, збалансували вашу е, насадку і буде дуже добре працювати. Так що все це протестовано і збалансовано. І так само є ще такий індивідуальний і цікавий, е, цікава серія, це серія Cloudy. Що підрозумівається під Cloudy? Вона дає флюоресцентний колір в товщі, і цей окрас самої водойми вашої насадки і презентації саме вашого гачка буде найкраща в мутній воді. От коли спекотне літо вже, коли вода дуже мутна, то можна використовувати саме таку серію Cloudy. Вона є як в дванадцятому розмірі, так і в восьмому розмірі. Де у мене працювала вона найкраще? Це невеличка риба, коли ви ловите коробчиків там, до двох кілограм і є шанс піймати саме амура, то по амуру вона відпрацьовує найкраща насадка після зернових різних добавок. Це найкраще буде, щоб працювати саме такі серія Cloudy. І так само є Як всієї серії Diamond, безліч смаків на вибір. Це і тигровий горіх, і Sweet Corn, і Plum Royale, і Diamond Spice, і Squid Octopus, і Krill. І ще особливість, на чому можете побачити, що зовсім змінилася якість продукції, що ви достаєте будь-який попапчик і можете натискати його безліч разів, він не деформується, не втрачає свою пружність і залишається таким самим якісним. Тобто можете саму товсту голку брати, і він буде завжди у вас такий, як тільки достали з банки. Так що тестуйте, перевіряйте, що дійсно насадки свіжі, якісні. Якщо вам така продукція подобається, обов'язково ставимо лайки і пишіть в коментарі, що у вас вже вдалося піймати з серією Diamond.